Доброго дня! Громадська організація «Форматор» висловлює свою стурбованість щодо порушень в організації та проведенні публічного звіту Кременецьким міським головою Андрієм Смаглюком, який відбувся 2 січня 2026 року. Під час підготовки та реалізації цього заходу нами було зафіксовано низку порушень принципів гласності, відкритості та доступності, передбачених законодавством України про місцеве самоврядування. По-перше, інформація про дату, час і формат проведення звіту не була оприлюднена на офіційному вебсайті Кременецької міської ради. Анонсування здійснювалось виключно через соціальні мережі, які не є офіційними каналами комунікації органу місцевого самоврядування. Звіт обсягом 245 сторінок був опублікований на сайті Кременецької міської ради за 2 години 8 хвилин до початку онлайн-трансляції, що фактично унеможливило ознайомлення з ним до початку заходу та підготовку запитань по суті. По-друге, збір питань від мешканців територіальної громади проводився лише через месенджери та соціальні мережі, без використання офіційних каналів комунікації. Зокрема, комунікація здійснювалася через закриту групу у Вайбері, телеграм-канал, мережу Facebook, без забезпечення альтернативних офіційних механізмів, передбачених законом. По-третє, звіт було проведено виключно в онлайн-форматі через неофіційні сторінки органу місцевого самоврядування на платформах Facebook та TikTok, хоча станом на 2 січня 2026 року були відсутні будь-які об'єктивні обставини, які б виправдовували відмову від онлайн або гібридного формату. З урахуванням обмеженого доступу до інтернету в окремих районах громади, значна частина населення, зокрема особи похилого віку та мешканці віддалених населених пунктів громади, були фактично позбавлені можливості взяти участь у заході. Також звертаю увагу на те, що мешканці територіальної громади не мають обов'язку реєструватись чи бути присутніми в соціальних мережах для реалізації своїх прав на участь у місцевому самоврядуванні. Окрім того, під час проведення звіту адміністративна будівля Кременецької міської ради залишалась зачиненою зсередини, а спроби громадян потрапити до службового кабінету міського голови не дали результату. Такі дії посадових осіб Кременецької міської ради призвели до обмеження доступу до публічного звіту значної частини членів територіальної громади. Усе зазначене вище свідчить про фіктивно-формальний характер проведення публічного звіту та порушення принципів гласності, відкритості, прозорості й добросовісності, гарантованих Конституцією та законами України.
Звертаюсь особисто до Кременецького міського голови Андрія Смаглюка з вимогою організувати та провести повторний публічний звіт у відкритому офлайн форматі з дотриманням усіх законодавчих вимог щодо гласності, доступності та офіційного анонсування. Водночас закликаю уповноважені державні інституції вжити всіх заходів реагування для відновлення конституційних прав мешканців Кременецької територіальної громади.